Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в нас розпаковка паперових сюрпризиків. Наша сьогоднішня новиночка — це колекція «Приготуй» з такими пакетиками. Давайте їх роздивимося. Перший пакетик з такими полуничками. Далі пакетик з таким бургером. Пакетик з такою піцею. Ось такий ще гарний пакетик з пе- з печивом. Ось такий пакетик шоколадка, і тут у нас наху- знаходиться те, що ми готуємо. От я навіть написала тут позначку «Відкрити останнім». Далі в нас пакетик з таким молоком. І останній пакетик з морозивом таким. І я навіть не знаю, який пакетик обрати. М-м, давайте ось цей, найгарніший. А всі інші ми кладемо на інші розпаковочки. Ну, залишиться на інші розпаковки. Ось цей пакетик беремо і беремо ось цей великий пакетик з колекції labubu. Далі тут у нас колекція запитань. Я навіть не знаю, який обрати. Давайте перемішаємось так. Я закрила очі і я оберу ось цей рожевий ось такий. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію, а в цьому відео в нас закінчується колекція бланчбеків. Колекція Kinder Surprise. Давайте теж. Давайте перемішаємо і є, і візьмемо шосте, якщо тут є він. Це значить останній. І останній. Далі колекція «Збираємось на пляж». Я хочу взяти ось цей пакетик. Чохли на телефони. Я хочу взяти пакетик з цим персонажем Санріло, My Melody. І колекція італійських мемів, наша минула новиночка. Давайте візьмемо мій улюблений. Це Капучино Асасіно, це мій улюблений італійський мем. З тих, які є в цій колекції на пакетках. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Багато.
Передаю привіт Алексус. Я думаю, що я правильно сказала. І передаю великий привіт. Починаємо з бланчбека. Це в нас бланчбек Back to School. Як ви думаєте, який в нас бланчбек? Звичайний, рідкісний, легендарний або спеціальна серія? Не, не спрацювала в нас перфорація. Вау, у нас тут дуже багато всього. Так. Більше нічого в нас немає. І ось наш папірець. Легендарний! У нас легендарний бланчбек! Дуже круто! Так, у нас тут купа всього. Перше, це в нас такий портфель, в який можна дещо покласти. Тут на зошит, але, мабуть, на камері видно, що тут на... погано видно, що тут намальовано, бо я розмальовувала олівцями і, і взагалі насправді його теж погано видно. Но тут у нас намальована така райдуга і написано, що це зошит. Зі з такими сторінками. Ось такий. І олівець ось такий сквіш, який вміє писати. Ось дивіться. Що за магія? Ніякої магії монтування тут немає. Просто я в цей олівець засунула ось цей стержень з олівця. І ось так вийшло круто. Давайте намалюємо сердечко ось. Ось, сердечко ось таке. Ну, ось так можна малювати. Тут ще помалювати. Ось так. І це ми можемо покласти в портфельчик. А портфельчик отакий лав. Тільки зошит туди не поміщається, тільки якщо зігнувши його, він поміститься. І олівець. Ось так. Якщо зігнувши, він, вони поміщаються. А якщо, не, якщо ви не хочете зігнути зошит, то можете покласти просто олівець. Ось такий класний бланчбек. І беремо наш каталог. І перша колекція в нас це колекція з лабубу. Ось наш пакет великий. Ми дістаємо пакетик з нього. Ось такий. Хм, що ж тут у нас може бути? Не відкривається він по плану. І... Вау! Нам сьогодні пощастило! Нам випав секретний лабубу! Ось такий. То бланчбек у нас легендарний, то лабубу в нас секретний. Ось такий.
Ось сюди. І ось така колекція в нас виходить, а на другій сторінці в нас поки немає лабубу. Далі наша новинка. Ось приготуй. Відкриваємо наш пакетик. Це знову у нас саморобний скотч такий. Так. Можна ще отак зробити, а тут не хочу чомусь. І тут у нас ось такі гриби під номером один. Їх приклеїмо ось сюди. Колекція запитань. Який твій улюблений колір? Знаєте, мені майже всі кольори подобаються. Зелений прям такий зелений, фіолетовий він такий ніжний, рожевий класний такий. Кожен колір по-своєму класний. Тому мені подобаються всі кольори. Помаранчевий такий класний, яскравий, жовтий яскравий. Ось, всі мені подобаються. Колекція Кіндер. Ось. Нам випала ось така лялька під номером шість. Ось сюди. Ось так. Далі колекція «Збираємось на пляж». Ось вона. Тут у нас цікава перфорація. От ми здираємо цей скотч. А, сюрприз вже випадає. Ось ви так можете подивитись на картинку. І от ми його відкриваємо. І тут у нас щось цікаве.
Парасолька ось така. Ось така парасолька гарна. Вони в нас тут без номерів ці предмети, тому ми їх клеїмо куди хочемо. Давайте ось цю парасольку приклеїмо сюди. Далі чохли на телефони. Так, ось тут може. Нам може випасти під номером три, чотири, п'ять, шість або вісім. Я даю, що під номером три. І... Вау! Ви тільки подивіться, який гарний чохол з персонажами Санріо. Це в нас Hello Kitty, Керопі, Куромі, Пумпумпурін і Сінаморал. Ось такі вони. І тут написано Санріо. Під номером шість. Я не відгадала, але, можливо, хтось з вас відгадав. Ось Насічка. Ось так вийшло. І колекція остання в нас. Це колекція італійських мемів. Ой, це я занадто. Ось. І ніхто не відгадав, як звати цього персонажа, але, можливо, хтось відгадає в цьому відео. Якщо не відгадаєте ви в цьому відео, хто в нас тут і, і ось це хто, тому я вже скажу в наступному відео, хто ось це. Опа! Нам випав ось такий чувачок. Ну як чувачок? Ось такий мемчик. Ось такий. Пишіть в коментарях, як він називається або як його звати. Сюди давайте його приклеїмо. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А ще ваші підписки та перегляди мотивують мене робити для вас класні колекції. І всім пока-пока!